Отримали три ракетні удари по місту Харкову. Це була промзона, постраждало місцеве підприємство, яке, знову ж таки, ніякого відношення до там оборонної сфери не має, лише забезпечує певний, умовно кажучи, критичний напрямок функціонування нашого міста. Якщо ми говоримо про область, то дійсно вчора у Куп'янському районі населений пункт Шевченкове так само було завдано масованого вже ракетного обстрілу, була частково зруйнована школа, освітній заклад. І знову ж таки, ви абсолютно правильно зазначили, і частину житлового будинку було зруйновано. Ну і враховуючи те, що ці ракети мають досить серйозну руйнівну силу, навіть якщо вони не влучають у, умовно кажучи, конкретну все ж таки будівлю, то все одно наслідки відчуваються і у сусідніх, тобто будівлях. І тому так само постраждав досить серйозно приватний сектор, тобто приватні житлові будинки. Ну і крім того, було зруйновано чергову, умовно кажучи, котельню також в цьому населеному пункті. Наразі на місці працюють ще, відповідно, підрозділи ДСНС для того, щоб розібрати завали і упевнитись, що там нікого немає. Ну а внаслідок цих обстрілів у нас дві людини отримали, тобто поранення, і їх доставили до наших медичних закладів.
Пане Олеже, а ще в Укренерго повідомили, що росіяни серйозно пошкодили один із ключових об'єктів енергетики, і зрештою це вплинуло на живлення низки областей. Чи триває подолання наслідків і наскільки складна ситуація в області з електроенергією та теплом?
Ну, тут ми працюємо на два фронти. Перший фронт – це ми маємо зберегти ту існуючу мережу Укренерго, Обленерго, так, і забезпечити стале постачання електроенергії до наших населень, ну, для нашого населення. Другий фронт – це відновлення критичної інфраструктури, це газопостачання, водопостачання, електропостачання на деокупованих територіях. Якщо ми говоримо про електроенергію, то ми її вже відновили постачати, тобто на 80% десь приблизно. Але кожного дня ми ще нарощуємо і, наприклад, сьогодні у там Куп'янському районі ще отримали там газопостачання 800 абонентів і, відповідно, 1500 людей отримали електропостачання. Те саме по Ізюмському району. Деякі населені пункти на півночі нашої там області, наприклад, Липці, до сьогоднішнього дня ще електропостачання не мають, однак газопостачання там вже відновлено, оскільки там досить велика територія замінована, і наші працівники обленерго ще не можуть фізично дістатися до лінії електропередач для того, щоб приступити до їх відновлення. Однак ми плануємо, що десь за 2-3 тижні, можливо місяць, ми так само під'єднаємо цей населений пункт. Ну а Так, дійсно, у нас було пошкоджено один із напрямків Укренерго, однак наразі наші працівники вже приступили до його відновлення, і це не вплине аж ніяк на постачання електроенергії до містян міста Харкова та, відповідно, там області. У нас далі продовжуються планові відключення, і це пов'язано не лише із ситуацією в Харківській там області, а й загальна ситуація по нашій, відповідно, державі.
Угу. Чи можна запитати, що зараз відбувається в регіоні у воєнному сенсі і чи вплинули на ситуацію в області успіхи Збройних сил України на півдні?
Ну, у нас ще залишається під тимчасовою окупацією 29 населених пунктів, це 1,6% території нашої області. Наші воїни ведуть активні бойові дії на лінії фронту, на Куп'янському напрямку, зокрема. І, власне кажучи, там мають, ну, тобто, певну історію, певний успіх в тому числі. Однак ворог постійно атакує позиції наших військових по всім абсолютно напрямкам. Якщо ми говоримо північ, то там вже ми, звичайно, контролюємо, умовно кажучи, лінію державного кордону, однак там ідуть постійні обстріли. Ми щодня фактично цілодобово продовжуємо працювати над посиленням наших там оборонних рубежів, будуємо фортифікаційні споруди тощо, оскільки чітко розуміємо, що ворог не полишив ідеї щодо там окупації міста Харкова чи відвоювання втрачених позицій на території Харківської там області.
А скажіть, будь ласка, яка обстановка на деокупованих територіях? Чи повертаються люди додому? Де, можливо, найскладніша ситуація і куди краще поки що не повертатися?
Ну, ситуація наступна. Якщо ми тільки відновлюємо електропостачання, далі йде оперативне відновлення і водопостачання, і газопостачання, оскільки воно все абсолютно пов'язане, то люди, звичайно, повертаються до своїх осель, до своїх, відповідно, домівок. Однак, якщо брати населений пункт як Вовчанськ, то ми зараз розробляємо різні варіанти, оскільки там опалювальний сезон буде під питанням, оскільки там газ до цього населеного пункту йшов саме транзитом через територію Російської Федерації. Зараз він відключений. Тому, скоріш за все, що там ми будемо опрацьовувати варіанти евакуації цього населеного пункту. Саме, тобто, пов'язаний з цим, умовно кажучи, ну, тобто питанням. До різних там населених пунктів люди продовжують безпосередньо повертатись. Однак ми щодня, на жаль, фіксуємо факти підриву на мінах людей, цивільних людей в тому числі. І тому ми, звичайно, Говоримо, комунікуємо про те, що ми маємо поводитися із лісами, лісосмугами, навіть узбіччями і навіть своїми приватними домогосподарствами апріорі як потенційно небезпечними, оскільки заміновано фактично все і засміченість там області наших населених пунктів щодо цього питання досить висока. І це відзначають самі працівники підрозділів ДСНС, що Харківська там область одна із найзасмічених на предмет вибухонебезпечних відповідно предметів. І у випадку виявлення потрібно одразу телефонувати до цих служб або до національної поліції. В жодному випадку не наближатись, оскільки днями ми навіть мали по місту Харкову, по Салтівському району випадок, коли дві дитини підірвалися на не розірвавшомуся снаряді із смерча, і вони зараз знаходяться у лікарні в нашій обласній. Ситуація стабілізується. Ми дуже хочемо, щоб наші діти залишилися живими.